Вітаю, це відкрита студія на Прямий еф ем. Моє ім'я Андрій Погорілий. Дякую, що ви з нами. Нагадую, що по буднях з тринадцятої до сімнадцятої ми з вами в прямому ефірі з гостями та експертами обговорюємо найголовніші, найактуальніші теми і події України та світу. В четвер, третього жовтня, Марк Рютте, котрий тепер новий генеральний секретар НАТО, прибув до Києва. А про це було повідомлено і на сайті НАТО, і вже Офіс президента Зеленського поділився фото і відео. Це перший закордонний візит Рютте на новій посаді. Нагадаю, що він офіційно прийняв її першого жовтня. А повідомляється, що новий генсек вже провів перемовини з президентом Зеленським і проведена прес-конференція. Ось, власне, з цієї новини і почнемо. Гість нашого ефіру Тарас Загородній, політолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що доєднались до нашого ефіру. Отже, під час свого першого закордонного візиту, який відбувається до Києва, Марк Рютте підтвердив, що українське питання буде його ключовим пріоритетом на новій посаді. От дозвольте, можливо, з двох частин перше питання. Наскільки це символічно, те, що перший візит відбувається саме до Києва, можливо, що це означає мовою дипломатії, і наскільки в цілому впливова фігура генсека в самому НАТО? Тому що одна справа, коли ти лідер країни, от як він був прем'єр-міністром е, Нідерландів, а тепер, коли ти, ну, керівник організації, в якій тридцять два голоси і тридцять дві думки.
Ну, давайте так, на кордонах НАТО йде війна, і, звичайно, що є загрози країни НАТО, зрозуміло, що основні виклики зараз відбуваються в Україні, тому приїзд, в принципі, закономірний. А що стосується його головування, ну, ми повинні розуміти, що це все-таки більше така бюрократична посада, яка передбачає, що ти повинен враховувати думки всіх членів НАТО, особливо оскільки там все консенсусом вирішується. І тому, звичайно, що він буде змушений зважати на всіх. І там, якщо говорити про прийом чи запрошення України до НАТО, це повинні вирішити дві головні країни – це Сполучені Штати Америки та Німеччина, точніше не опиратися цьому питанню. А все інше, ну, він може десь просунути деякі питання, але він не всевладний, у нього немає таких повноважень.
Як, якщо от, от озирнутися на його бекграунд, тому що він очолював Нідерланди, я можу помилитися, зараз скажу, чотирнадцять років був прем'єром. От як він вибудовував свої стосунки з іншими світовими лідерами під час того, як він перебував на цій посаді? От е, писали, наприклад, на Суспільному була стаття про нього, що його там називали шепотуном Трампа.
що він там мав певні впливи. Як би ви оцінили його стосунки з іншими світовими лідерами і, можливо, якісь його навички, якості чи особисті контакти, які йому тепер допоможуть бути, ну, які стануть корисними для нього на новій його ролі в Альянсі?
Ну, мені важко оцінювати, як він, яким він був прем'єр-міністром, але те, що сам по собі він чотирнадцять років очолював державу, це говорить про те, що у нього неабиякі таланти. Народ Нідерландів був ним задоволений його роботою. І, звичайно, що такий термін перебування при владі в такій одній з провідних країн Європи, звичайно, розширює контакти, звичайно, дає тобі вплив, звичайно, що дає можливість взаємодіяти з багатьма країнами, як в Європі, так і за кордоном. Тому, звичайно, що такий бекграунд, я думаю, буде корисним для України, якщо він активно буде займатися, в тому числі.
Як би ви оцінили е, політику НАТО впродовж останніх десяти років щодо України, адже склалося так, що ось ці е, останні десять років е, попередник був Єнс Столтенберг, і він прийшов на свою посаду якраз в дві тисячі чотирнадцятому, коли Росія почала агресію проти України, незаконно анексувавши Крим і розв'язавши бойові дії на Донеччині. І ось навіть коли першого жовтня відбувалися ці всі офіційні урочистості, вони зверталися до преси, і Рютте, і Столтенберг. І от Столтенберг сказав, що ось пам'ятаємо, що як ми кволо реагували на підтримку України в своїх висловлюваннях і підтримці, і до чого ми прийшли зараз.
Ну, давайте так. Це, знову-таки, не в повноваженнях Столтенберга було робити різкі кроки, тому що все рівно головними визначало тут напрямками, точніше політику визначали Сполучені Штати Америки та Німеччина. А вони додумались разом запровадити ембарго на постачання зброї в Україну в чотирнадцятому році, яке трималося до шістнадцятого року, якщо не помиляюся, як тільки почалася історія з захопленням Криму та о, війною на Донбасі. Тому в даному випадку, звичайно, що визначають стейкхолдери, в першу чергу, політику НАТО. А, ну і зараз ми бачимо, що, в принципі, ті країни НАТО, які межують з Росією, мають або близькі до неї, звичайно, що вони більш активні в підтримці України, а ті, хто подалі, вони, ну, скільки стільки вони діють, так, і, звичайно, що підтримка України обумовлена більше на міждержавному рівні, ніж на рівні НАТО, тим більше НАТО фактично показало свою слабкість, якраз цей консенсус, який консенсусна модель показала свою слабкість, що Угорщина може заблокувати, в принципі, будь-яке рішення НАТО, якщо захоче.
Про головного, да, про одну з головних скрипок в НАТО, це Сполучені Штати. Хочу запитати вас. Минулого тижня відбува-, відбувалася Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, був візит Зеленського, і ось був підігрітий інтерес і преси, і світових лідерів, і українців до плану перемоги, який Зеленський презентував і Джо Байдену, і Камалі Гарріс, і Дональду Трампу. І ось були різні думки про те, як істеблішмент американський відреагував на цей план перемоги. От американський Wall Street Journal, інші засоби масової інформації писали, що якось так, ну, скажімо, не, не, не дуже в своїх ем, оцінках були, що нібито скептично і так далі. І ось сьогодні в Держдепі сказали, що бачать продуктивні кроки в плані перемоги. Це Меттью Міллер заявив, цитата пряма: «Ми переглянули план перемоги, побачили в ньому низку продуктивних кроків і будемо спілкуватися з цього приводу». От як би ви оцінили реакцію Сполучених Штатів, як ви це бачите? І, і, і в цілому, наскільки був продуктивний ось цей візит, чи він виправдав оті надії, які ми всі на нього покладали?
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що ми не повинні дослухатися, що і як про нас думають, тому що більшість політиків на Заході а, дивляться, особливо в Німеччині, дивляться на Україну і потайки запитують, коли ви нарешті здохнете і дасте можливість нам торгувати з Росією. Тобто ми повинні розуміти, що ми повинні, повинні нав'язувати свій порядок денний, і тоді нам будуть допомагати. Тому що не треба покладатися на нікого, тому що здадуть, продадуть Росії за будь-яку, у будь-який зручний момент. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. І тому нас не повинно цікавити, хто задоволений, незадоволений. Звичайно, що будуть незадоволені, тому що е, знову набридаємо, знову не даємо їм нормально спілкуватися з Путіним, вирішувати свої проблеми і так далі. Тому ми повинні спокійно ставитися до будь-яких реакцій, так, і в першу чергу зважати на свої е, інтереси і розуміти, що будь-який наш тиск, змушення їх виходити з зони комфорту буде викликати таку реакцію. Тому я так на це реагую. Ми більше повинні концентруватися на виробництві власної зброї, щоб менше залежати від Заходу, менше, щоб нам не розповідали, куди е, треба бити, куди не треба бити, інвестувати е, в виробництво ракет, балістичних ракет. Якщо немає грошей, е, то дозволити експортувати зброю нашим зброярам для того, щоб вони завозили в країну гроші та платили податки всередині країни. Вони таки в перший рік на один мільярд доларів можуть експортувати продуктів збройні та товарів подвійного призначення і сплатити двісті мільярдів податків. І податки не треба буде підвищувати. Та багато чого іншого. Забезпечити секретність підприємств В П К, забезпечувати страхування військових ризиків, довгострокові контракти і так далі. От на чому ми повинні концентруватися, щоб, знаєте, ми не залежали від цих примх, дають, не дають нам зброю. Стосовно візиту, я вважаю, що він пройшов добре. Чому? Тому що зустрілися зі всіма, навіть з Трампом була зустріч, тому що, судячи з його, і він, незважаючи на таку риторику публічну, все ж таки достатньо зустрівся, був змушений зустрічатися з Зеленським. Це ще раз говорить, що, в принципі, питання України впливає на порядок денний вибори Сполучених Штатів Америки, це дуже добре. Єдине, що за відкритим поки що залишається питання, це надання дозволу вбити середину Російської Федерації, але це знову-таки впирається в позицію все ж таки діючої адміністрації, що вони, як хтось там Wall Street писав журнал чи хтось інший, що вони сподіваються на перезавантаження відносин з Росією. Тобто нам, вони фактично знову хочуть повторити такий трюк, який був з Грузії дві тисячі восьмого року, коли її фактично вибачили анексію частини території е, Грузії. Тому тут ми повинні зважати в першу чергу на свої інтереси і, і дати зрозуміти, що нашим партнерам, що такого перезавантаження не буде без урахування інтересів України.
Пане Тарасе, от ви сказали думку, яку я абсолютно підтримую особисто, що Україна пов'яза, повинна, ну не повинна, а як правильно діяти, нав'язувати свій порядок, порядок денний. І для цього, очевидно, да, одне, од, один з факторів, який потрібен для цього, це, ну, потрібна сила. І от наскільки додає позиції під час перемовин з партнерами, от, власне, сила, розробка самостійна зброї і ті ж удари по Росії. Тому що от навіть коли готувалася візит Зеленського до в Сполучені Штати на Генасамблею, це все супроводжувалося ось цими активними ударами по Росії. Знищено було декілька складів, і от сьогодні навіть, да, там дрони Ес Бе У знову знищили склад з кабами. От наскільки це поси-, підсилює переговорні позиції і в цілому імідж України в контексті переговорів з, з нашими партнерами?
Ну, дивіться, на Заході абсолютно цинічні, прагматичні люди. Якщо ти пред'являєш якийсь план і за тобою, за таким планом не стоїть сила, яка спроможна реалізувати його, воно залишається папером. Знаєте, як будь-який вам юрист каже, що якщо ви укладаєте договір з кимось, сама по собі цей папірець значить тільки ясний, зрозумілий механізм примусового виконання цього договору. Так і тут добрим словом до пістолетом ти досягаєш більше, ніж, ніж добрим словом.
Удар, наприклад, це спільна була операція по Теребовцю, це СБУшники, гурівці і ССОшники. Це просто, ну я б сказав, не просто склад, це був склад стратегічного рівня знищений, так? Фактично ми побачили вибух двох Хіросім на території Російської Федерації, тому що бомба, яка впала на Хіросіму, це було приблизно було п'ятнадцять кілотон, а там вибухнуло тридцять кілотон. І тому, звичайно, потім ще одні склади були. Сьогодні, ви сказали, оце СБУшні дрони знищують аеродром. І це показує Заходу, шановні, що, по-перше, є можливості, будемо бити, і показує, наскільки трухлява Росія, що всі ваші розмови про червоні лінії і так далі, вони не мають ніякого сенсу. Це якраз ще раз додаткові, додатковий аргумент для того, щоб Україні давати зброю, що Україна може перемогти, про що неодноразово і британці, і американські генерали говорять, а не давайте ви будете розповідати казки, що перемога неможлива.